Поживний мед, ліки, воскові свічки та медове вино. Усе це роками виготовляють самі, розповідає господиня Оксана Чудай. У вінницьких хуторах має власну пасіку, де разом з чоловіком роками займаються бджолярством. Це ремесло перейняли від батьків. Нині крафтові товари представляють на ярмарку.
Представляємо всю <laughs> бджолину продукцію, повністю апітерапія, все для лікування і для відновлення здоров'я. Це медок, це настоянки, воскова міль, підмор, бджолиний хліб, це пилок, трутневий гомогенат, маточне молочко.
Перший регіональний сільськогосподарський ярмарок поблизу села Щітки зібрав понад 6 десятків виробників з усієї області. Тут можна придбати різноманітну продукцію від солодощів, випічки та крафтового хліба до м'ясомолочних товарів, овочів та меду.
Це історія для вінничан закупитися по меншій ціні, аніж на маркетах, на базарах міста. І це історія для продавців безпосередньо, щоб вони могли реалізувати чим більше своєю продукцію за меншу собівартість. Що ми також додали обов'язковим разом з організаційним внеском, це донат на ЗСУ. А я нагадаю, ми збираємо на машину нашій новоствореній бригаді морської піхоти.
Свою городину із села Щітки на ярмарок привезла Ніна Бачинська. Капусту на продаж вирощує вже третій рік.
Ми гектар садимо, там капуста, там, ну таке все потрошки ми розсаджуємо. То ми овочівництвом займаємося. Сорта зараз йде агресор. І це найкращий такий є сорт, який підлягає погодним умовам. Раніше були другі сорти, а зараз йде в основному агресор.
Закупитись продукцією від виробників на ярмарок прийшли як місцеві, так і жителі сусідніх сіл.
Приїхав капусти взяти, борошна взяти, подивитись, бо у нас базар за забором, а так тут вже зробили дуже гарно. Борошно я брав на базарі 220, а тут 170, на 50 гривень. Для пенсіонера це ж великі гроші.
Купити свіжі овочі, аби зробити запаси на зиму, Світлана Скорбун приїхала із Писарівки. Каже, тут асортименту вдосталь, а ціни нижчі ринкових.
Ну, прийшли подивитися, купити, скупитися собі. Ось купила капусти квасити. Зараз подивимось, ще щось купимо. Капусту я на ринку брала по 28-25, тут по 20 я взяла.
Такий ярмарок організували в рамках реалізації програми розвитку аграрного сектору Вінницької територіальної громади, аби підтримати місцевих підприємців і фермерів та популяризувати локальну продукцію.
От ми бачимо сільгоспвиробників, вони вирощують хліб, вони продають борошно, виробляють борошно і крафт хліба. Це така от синергія, до якої ми рухаємося. Це те, що ми хочемо, дрібний виробник, щоб у нас був повний цикл переробки. І ми не продавали борошно за кордон, а розвивали саме дрібний крафт, дрібну переробку. Ми хочемо ознайомити з великим переліком продуктів і відкрити можливості, які ще не вивчені містом.
наших виробників.
Окрім різноманітних смаколиків, на ярмарку є й рукодільні вироби – кошики з рогози, в'язані речі. Представити сімейну справу Ніна Левчук приїхала із села Гущинці Хмільницького району. Посуд із глини жінка створює вже 30 років.
Виробляємо гончарні вироби. З чоловіком у нас такий сімейний підряд. У нас де воно все з покоління в покоління передається. Займався мій прадід, дід, і перейшли ми. Це, як то казати, вже сімейне хобі.
Сільськогосподарський ярмарок облаштували на Немирівському шосе на повороті до села Щітки. Триватиме він до 3 листопада. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.